Шалом, це Славко. Сьогодні у нас день нетерпимості на ґрунті національної кухні. Тамася в кухні злобно робила куксі, а я тут доброзичливо пробував робити фаршировані перці. Я її упросив на кілька хвилин буквально зробити передачу. От ви бачите, це Міл-Тек 2, це Кабар Міл-Тек Ка-Бар-оїд, і це Кампфмесер 2000 з Дітера Поля, ще модель стара. Ось вона нарешті зроблена в клоні. Що я хочу сказати? От ми купили тантоїди оці, і я б не сказав, бачите, пробиває, наскільки все-таки кабар ефективніший за тантоїд. Що б нам не казали, от, бачите, той самий удар, що б нам не казали, слухайте, о, що б нам не казали, але розташування мас кабар лишається дуже добрим універсальним ножем. Які от я помітив його переваги от на розділки цих жилістих лопаток. Сьогодні ми перший раз за 2 роки нам не повезло купити м'ясо. Ну, тому що не я ходив, значить, ну ми це не будемо розвивати цю тему. Здавалося б, приємне руків'я звужене отут от під мізинець, так що звужені були якісь дореволюційні ножі. У мене у Божого був прекрасний ніж, не знаю, що з ним сталося. Оце звуження, але при довгій роботі я поки позрізав усі жилки, притомлюється, палець піджимається, перенавантажуються м'язі мізинця, і при довгій роботі з м'ясом я скажу, що не дуже ефективне це звуження. Воно ефективно виглядає нібито при ударі, обхват рукою, але скажу, отут от звуження значно, під мою руку, значно ефективніше, не втомлюється рука. Отаке от рішення. Я чомусь дивувався таким набалдашникам, отаким от хвостовикам американських мисливських ножей 30-х, 40-х років, але я тепер переконаний, що воно таке ефективне. Достатньо довге руків'я, бачите, що вони тут оба достатньо довгих. Чому я все-таки пробував оцей КМ-2000? Тому що тут на силу 12 мм. Хвостовик на силу 12 мм, і я не певен, що він відпущений. Як по нормам. Тут хвостовик 20, ви бачите, воно можна порівняти ефективність. Бачите, чому я спочатку оцей от купив? Бачите, хвостовики однакові. Тому що розумів, що відпускати ніхто не буде, що сталь тверда. Тим більше вони всі тверді. Оцей з них найтвердіший, треба сказати, що десь 57 в ньому точно є. Він як справжній cold steel, не беруть один одного, бачите, сліди надфілю. Десь 56-57 гарантовано є. Цей м'який, що мені подобається, він же 420 G2. Бачите, я його тут от Тим самим надфілем проходив. Він м'якший, він менше ризику, що зламається, він гнучкий, але все-таки 12 мм хвостовика кожному здається, що мало, тим більше, що вони не відпущені. Я взяв цей, тому що тут 20, а тут десь навіть до 20, він конічний, він отак іде, 20, десь 24, отут отвір, але він теж закальоний, 56 надфіль, щонайменше 56, десь 56-57, бо надфіль таки не брав, я там пробував зашліфовувати штамп. Ну, в принципі, і оригінальний. Кампфмесер 2000 калиться повністю, німці не відпускають хвостовик, я технологію бачив, він однаково закалений, що клінок, що хвостовик, вони і в оригіналі однаково закалені. В принципі, цей клон повторює технологію закалки оригіналу. Що в ньому подобається мені, він добре ріже м'ясо, на відміну від, ви просили розказати за глок. Я глоки не дуже люблю, їх треба перетачувати. Этот зразу вже невеликий кут заточки, що мені подобається, він отлогає заточка в нього, він добре справляється з жилами, ріже, жилує, отскабливает мясо, проникает хороше режущее. Такого б глоком би ніколи не зробили. Але якоїсь більшої ефективності у протиканні ви бачите, що я не бачу. Що все-таки берет. Що все-таки берет. По жилам, по пленкам берет. Я якоїсь більшої ефективності ніколи не резав цим тантоїдом не бачу. Кажуть, що це надо, говорит, поддевать какие-то двери, поддевать канализационный люк. І наступного разу, коли я полізу в каналізаційний люк, ми візьмемо ці два ножі і порівняємо. Буду закінчувати, бо Асі це таки треба робити куксі, а мені ще жизнь дорога. Бай.